Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте лютого. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну, скажу так, з чого почнемо? З з'єднання трьох планет, про які я говорила ще на минулому тижні. Це Марс, Венера та Плутон. Тому скажу, що це, цей аспект буде просто більш точним саме на цьому тижні, і він буде більше відчуватися. Нагадаю, що цей аспект уже був у нас в лютому дві тисячі двадцять другого року. І, звісно ж таки, може повторитися ось ця одержимість, яка була тоді, вона може знову ж таки бути активною в, на цьому тижні. Бажання взагалі домінувати може бути як і на більш масштабному рівні, так і взагалі на побутовому. На більш масштабному це, звісно ж таки, що влада захоче якось керувати людьми або домінувати над народом. А якщо говорити про якісь банальні речі, про наше побутове життя, то це, звісно ж таки, і ми можемо бути в ролі того домінанта, щоб, наприклад, контролювати процеси інших людей. Або, наприклад, інші люди також захочуть брати домінантність на вам, над вами. Також пам'ятаєте, що я говорила, коли у нас особисті планети проходять біля Плутона, це означає, що ми переоцінюємо або або змінюємо взагалі наші дії, так як спочатку буде проходити Марс, потім Венера, тобто спочатку ми будемо трансформувати повністю свої дії, свої вчинки, можливо, навіть хтось задумається над агресивним своїм станом, тобто передивлятися. Але нагадаю, що як Плутон, так і Марс, вони дуже войовничі такі планети, і, звісно ж таки, що може бути нестабільна ситуація як в нашій країні, так і взагалі на побутовому рівні. А ось Венера, коли проходить біля Плутона, то вона змінює, ми робимо переоцінку взагалі цінностей в нашому житті. Це, звісно ж таки, так, також може бути трансформація достатньо внутрішніх таких процесів, коли ми передивляємося, що ми цінуємо в своєму житті, а що вже віджило. Або, наприклад, в пріоритеті ми вже не ставимо ті цінності, які були раніше перед нами. Тим більше, що у нас на минулому тижні було новолуння, тобто це оновлення, так, якихось справ, і е, цим самим, коли проходить ось ці особисті планети біля Плутона, це як новий цикл, закладається новий цикл нашого життя. Тим більше, що з десятого числа у нас починається новий рік по китайському календарю, тобто як ми, як наче, розпочинаємо новий цикл. Це може бути, наприклад, навіть пов'язано з ситуацією в нашій країні, це теж оновлення. Ви вже, мабуть, помітили, що у нас звільняють так з посад людей, які займали такі головні позиції. І, звісно ж таки, можливо, що і надалі будуть так трансформуватися ці сфери. І скажу, що, можливо, це не кінець. І цим самим взагалі може закластися новий цикл навіть в ході війни. Якщо поговорити на більш побутовому рівні, наприклад, взяти Венера у нас символізує як фінансову частину нашого життя, так і романтичну. Тому скажу, що фінанси можуть також проходити велику трансформацію. Можливо, ви переоцінюєте, як ви заробляєте і чим, які доходи приходять в ваше життя. А також, якщо говорити про романтичну сферу життя, то тут можуть бути навіть неконтрольовані якісь емоції до свого партнера. І навіть такий спалах ревнощів без причини, або може бути навіть конфлікт між матеріальним і духовним. Тобто буде відчуватися, що люди по-різному дивляться на матеріальні речі і на духовність. Також хочеться поговорити за ще один аспект, який буде актуальний на цьому тижні, це квадрат між Меркурієм і Ураном. Скажу, що він може внести. Тут може бути якась шокуюча інформація, це може бути масова інформація, так як Уран у нас відповідає за більш масивні речі, тобто це не на побутовому рівні, хоча цей аспект також може відіграватися на такому звичайному нашому кожно, кожнодневному такому житті. Але якщо говорити про масовість, то, звісно ж таки, це якась інформація шокуюча, непередбачувана інформація. Бачите, що Уран нас трошки не відпускає з минулого тижня і все одно вносить корективи в наше життя. Тобто це можуть бути якісь зміни в інформації, яку ми отримували раніше, і зараз вона змінюється або трансформується, або різко якась інформація приноситься великій кількості людей. Тому на цьому тижні можемо отримати якусь інформацію, яка нам, можливо, на перший погляд навіть не сподобається, тому що вона буде достатньо шокуюча. Якщо говорити на побутовому рівні, то це, звісно ж таки, можуть бути поломки в електротехніці або взагалі нюанси з побутовою технікою, також може ламатися. Так як Уран у нас відповідає за електрику, тому електричні прилади також можуть виходити з ладу. Якщо говорити, наприклад, про дорожні такі ситуації, також можуть бути різні ситуації на дорогах, неочікувані. Тому в цей період також дуже важливо бути максимально уважним саме на дорогах. Також ще поговоримо про Меркурій, який доходить до Сонця. Точний аспект буде вже на наступному тижні, але все одно, так як у нас Сонце має великий орбіс, то він уже буде відчуватися ще на цьому тижні. Скажу так, спочатку в плюсу. З'єднання Меркурія із Сонцем. Це взагалі проявлення в такому хорошому ключі. Це коли ми словом можемо надихати інших людей на якісь хороші вчинки або заряджати якусь енергію. Тобто навіть одне слово якесь ваше може підтримати людину, допомогти в якійсь ситуації. Тобто тут може бути таке прояв навіть своєї активності, своїх таких розумових здібностей і взагалі ораторських, можливо, навіть вмінь на цьому тижні, коли ми заряджаємо інших людей від того, що ми говоримо, як доносимо інформацію, взагалі як спілкуємось. Тому спілкування може бути в позитивному такому ключі, коли ми можемо допомогти іншій людині просто своєю порадою. Якщо говорити про негативний такий прояв цього аспекту, то це може навпаки бути в тому ключі, що коли ми даємо поради, коли нас навіть не просять. Тобто може бути така активність в спілкуванні, але не завжди вона йде на користь. Так як ми можемо роздавати поради тим людям, які нас навіть не просили про це, але на цьому тижні буде ось таке бажання просто донести кожному інформацію і свою думку, як ви бачите ту чи іншу ситуацію. Тому це може програтися так в негативному ключі. Ну і, звісно ж таки, нагадаю, що у нас було новолуння, так, десятого числа, там в ніч з дев'ятого на десяте, близько першої години ночі. Ось тому скажу, що тут навіть з початку цього тижня можна щось розпочинати нове. Це буде пов'язано з соціальною, з соціальним життям, соціальними мережами. Якщо ви хочете проявитися, можна проявлятися, тому що е, можна гарно заявити про себе в соціуму. Якщо говорити про починання стосовно якихось колективних дій, це також можна реалізовувати, тому що Водолій взагалі символізує у нас команду, таку колективність і взагалі колективну таку думку. Тому якщо у вас є наміри розпочати щось з іншими людьми, то сміливо розпочинайте, тому що, як я й казала, у нас гармонійний аспект з Венерою і Ураном. Тому це може допомогти вам покращити ваше фінансове положення. Тому майте на увазі, що починаючи навіть з наступного тижня, ну тобто з дванадцятого числа, можна ще розпочинати, тому що у нас новолуння, воно не працює за один день. Тобто місяць, він поступово росте, розвивається, і тому можна розпочинати навіть на цьому тижні також якісь нові свої справи. Тепер давайте трішки пройдемо по дням, так, щоб знати, які перспективи нас чекають кожного дня і які, можливо, емоції так, ми будемо відчувати саме на цьому тижні. Отож, понеділок у нас той день, коли ми, можливо, перша половина дня буде ще така трішки плавна, тому що розміряна, скажімо так, тому що ми будемо або відходити від вихідних, або, правда, будуть, будуть справи не так швидко розвиватися, вона ще така трішки розслаблена, скажу так, що перша половина понеділка ще більш розслаблена. Вже друга, після другої години дня, там більш динамічно включається, можна швидко вирішити якісь справи, і взагалі ми можемо відчути навіть прилив емоцій, прилив сил, щоб реалізувати свої плани. Тому ось понеділок він такий розділяється трішки, можливо, з самого ранку ще не буде настільки багато сил, як, наприклад, в другій половині дня. Вівторок та середа у нас теж достатньо динамічні дні, активні, можна проявляти свої всі лідерські такі якості, лідерські вміння. І скажу, що саме в цей, в цей період у нас Марс також переходить з Козерогу в Водолій. Тобто він пройшов ось цей Плутон, тому що Плутон у нас знаходиться на самому початку Водолія, ви, мабуть, це пам'ятаєте. І Марс також заходить в знак Водолій. Водолій – це, знову ж таки, ви знаєте, що це такий бунтарський знак, так, і це така командна робота, тобто тут можуть розпочинатися справи, знову ж таки, в колективі. Тут гарно проявляти себе в соціуму, тобто у нас і новолуння в цьому знакові відбулося, і наша активна позиція в соціальному житті також може проявлятися в цей період. І вже немає якихось рамок, правил, закону, по якому ми маємо проходити. Тобто тут можуть навіть наші справи йти легше або швидше розвиватися, можливо, якісь навіть способи, інші способи в, приходять в ваше життя або інші можливості для реалізації ваших дій, намірів, справ взагалі. Тому якщо до цього у вас якісь справи не йшли, не розвивалися так, як ви цього хотіли, то з вівторка, середи буде відчутно ось це, можливо, полегшення, і вам буде легше реалізувати ті плани, які були ем, поставлені ще раніше. А ось четверта п'ятниця – це ті дні, коли ми максимально фокусуємося на фінансовій частині нашого життя, так як у нас місяць переходить в знак Телець, яким і керує планета Венера, і вона зараз проходить біля Плутона. Тобто можна сказати, що, по-перше, проходить трансформація, про яку я говорила, так, це фінансова сфера нашого життя, проходить якісь зміни. Також і романтична сфера нашого життя також може проходити якусь трансформацію, переоцінку. Це не обов'язково, що переоцінка тільки відносин з нашим партнером, це взагалі відносини з іншими людьми, це якісь домовленості. Можливо, що тут будуть передивлятися якісь домовленості, які були поставлені раніше. Можливо, це навіть документальні якісь відносини. Чому? Тому що, в принципі, ми будемо переоцінювати взагалі всю ситуацію нашу життєву. І це стосується як відносин з іншими людьми, так і взагалі наших цінностей, про які я говорила. Тобто для когось це, можливо, взагалі не фінансова частина життя, так? Тобто у вас в пріоритеті не стоїть фінанси на першому плані, тому ваші цінності зовсім в іншому, це в спілкуванні з іншими людьми, або там, наприклад, якийсь духовний розвиток, ваша особиста якась така самореалізація. Тому, можливо, що тут ваші цінності також будуть проходити трансформацію, ви будете передивлятися взагалі. Тому це для когось це взагалі не фінансова частина життя, так, а переоцінка просто цінностей. І нагадаю, що ось ці аспекти, так як у нас Плутон тільки перейшов в знак Водолій, а коли у нас така достатньо повільна планета переходить в інший знак, то це відбувається так протягом великого періоду часу. Тобто це не швидко, це не аспекти одного дня. І тим більше, коли зараз проходять особисті планети також біля знаку, біля планети Плутон, то це відчутно. І тому ось ці з'єднання Венери і Плутона, це також буде відчутно не тільки два дні. Це взагалі на цьому тижні, на минулому вже починалося, і на наступних періодах також це буде відчутно. Але просто максимальна концентрація це буде саме в четвер та в п'ятницю.
Субота та неділя – це вже ті дні, коли налагоджується комунікація, можливо, навіть буде більше, більше поїздок, ніж зазвичай, можливо, що більше спілкування, можливо, якихось більше навіть планів, які ми будемо реалізовувати, тому що достатньо багато комунікацій може бути в цей день. Ви можете багато вирішити питань, які стосуються вашого особистого життя чи робочих навіть моментів. Тому що у нас тут дається можливість налагодити якісь такі процеси, саме пов'язані з комунікацією з іншими людьми. Тому ось субота та неділя – це ті дні, коли максимально потрібно бути, не скажу, що в колективі, так, але все одно соціально реалізовуватись, також проявлятися, можливо, знаходити, знайомитися з новими людьми, тому що ці люди також можуть якось вам допомогти. Тобто максимальна комунікація буде саме при кінці ось цього тижня. Ну що, наразі це все. Бажаю, щоб у вас все складалося так, як ви цього хочете. Нехай будь-які аспекти відіграються тільки в позитивному такому руслі. А ми зустрінемося з вами зовсім скоро, та, як завжди, все буде Україна!